Я можу вас так назвати, тому що я розумію, що передо мною знаходяться студенти Миколаївського національного педагогічного університету і ви майбутні вчителі предмету захисту України. Скажіть, будь ласка, мені, а який курс, третій чи другий?
Третій.
Третій курс, пані Катерина, дякую.
Третій.
А, і ще одне таке питання. А, чи проходите ви військову кафедру?
В умовах дистанційного навчання, звісно, ми туди не приходимо, але взагалі, е, по бажанню учні, студенти можуть прийти на військову кафедру.
Так. Пане Катерина, дякую. А, давайте тепер ми з вами розберемо сьогоднішню тему. Перше, чим розпочати ще таке майстер-клас, я хочу звернути увагу на те, що ми з вами проводимо це як, вибачайте, зараз я включу демонстрацію екрана. Всі, всі бачать демонстрацію екрана, будь ласка, пане Катерина.
Ще завантажується. Тепер бачимо.
Бачите, да? Добре, дякую. Давайте розберемо сьогоднішній майстер-клас як вчителі, як майбутні офіцери запасу, а також як вчителі, які будуть надавати ту інформаційну допомогу нашим здобувачам освіти. Сьогоднішня тема нашого майстер-класу – це методика проведення практичних занять з кібербезпеки та протидії інформаційним складовим гібридної війни. Скажіть, будь ласка, мені, а як ви бачите взагалі поняття кібербезпека і поняття гібридна війна? Будь ласка, хто з вас може сказати? Пана Марина або пані Ілона, хто, хто може надати таку інформацію? Тобто, ми можемо сказати, що кібербезпека починається з чого? З мобільного телефону. Так чи ні? І коли...
Допомога при захисті своїх даних в інтернеті, в мережі.
Так, так, добре. Так от, коли е, ви будете викладати або проводити майстер-клас, або проводити заняття з цієї даної тематики, е, діти, які будете ви навчати, будуть в першу чергу питати вас, чи є мобільний телефон тим засобом кібербезпеки. Так, тобі що він підключений до чого? До соціальної мережі або до, до інтернету. Давайте в першу чергу ми розберемо Які питання ми повинні ставити? І що таке майстер-клас? Ну, майстер-клас – це зрозуміло, що це елемент роботи вчителя, роботи, в першу чергу, мастера. І ще одна у нас така є система, як тренінг. Тобто ми тренуємо людей, дітей, дітей до того, щоб як правильно подіяти в умовах на сьогоднішній час інформаційної блокади або гібридної війни. Давайте з вами зрозуміємо основне, що таке термін кібербезпека, тому що це питання одне, визначення терміну гібридна війна, правила поводження в умовах інформаційної блокади, нормативна правова база і практичне заняття. Оце все ми можемо з вами під час е, майстер-класу надати ту інформацію нашим дітям. Що таке майстер-клас? Ми з вами вже зрозуміли, що майстер-клас – це ефективна форма передачі знань і обміну досвідом. Тобто зараз ми з вами обмінюємося досвідом. Я не е, провожу з вами якісь лекції або бесіди. Ми ділимося досвідом, тому що ви, як е, вже студенти третього курсу, маєте свій досвід, особливо з інформаційної безпеки, з кібербезпеки, тому що ви постійно спілкуєтесь е, через телефон, через інтернет, ви користуєтеся різними соціальними додатками, тобто це Telegram або е, Facebook, YouTube, то все це є у нас е, та безпека, яку ми повинні зробити. І для того, щоб зробити майстер-клас, ми повинні працювати за окремим алгоритмом. Наприклад, ми повинні виділити проблему. Яка проблема у нас є? Це інформаційна безпека. Проблема, яку ми ставимо перед собою. Кібербезпека захисту нашої інформації від посторонніх людей. Далі, ми з вами, е, далі ми розглядуємо панель. Це етап актуалізації знань у цій проблемній площині. Він можливий від е, всім бажаючим висловити точку зору. Тобто ви під час майстер-класу, коли ви його проводите за любою тему, яку е, будете проводити, ну зараз у нас ця тема, ви можете отримати точку зору різних людей, тому що у кожного свій є вже маленький досвід. В сучасному світі ми чітко розуміємо, що в нашому житті є дуже багато різних засобів. Це і комп'ютер, планшет, мобільний телефон, який дає можливість нам постійно бачити ту чи іншу інформацію. І саме головне, під час використання її учні, здобувачі освіти повинні її правильно приймати, тому що на сьогодні, на жаль, не всі вміють її правильно використовувати, і е, для цього використовує противник цю інформацію. Безпека мережі інтернет. Що це таке? Це гіпербезпека. Саме головне, що... Що ж таке?
Саме головне, що це стосується передусім гаджетів, які під'єднані к інтернету, і кіберубезпечення стосується взаємодії систем інтернет-мережі, гаджет, віртуальний сервіс. Тобто ми навіть коли е, проводимо якісь онлайн-платежі, ми користуємося тими ж самими е, кібертехнологіями. Кібербезпека, що це таке взагалі? Це комплекс процесів, практичних порад і технологічних рішень, які допомагають захистити важливі системи та мережі від кібератак. Тобто, під час проведення заняття з е, здобувачами освіти, ви повинні в першу чергу е, указати, ну не указати, а дати направлення. Що таке вчитель? Вчитель – це не тільки той, е, хто дає інформацію і її потрібно вивчити. Це е, людина, яка дає шлях. Шлях, де знайти цю інформацію, шлях, яким чином. І коли е, здобувачі освіти починають шукати цю інформацію, да, вони можуть зробити помилки. Для цього ми і існуємо як вчителі, е, щоб ви, як майбутні наші колеги, е, чітко повинні усвідомити, що е, хто не робить помилок, не шукає шляхів. От і тут якраз ми можемо побачити, якщо дитина тягнеться до цієї інформації, це дає можливість нам в першу чергу з'ясувати, що він уже шукає знання, шукає їх за допомогою різних процесів. Давайте розберемо, що таке гібридна війна. В першу чергу ми повинні з вами з'ясувати, що гібридна війна – це на сьогоднішній час сучасність модифікувала війну, сполучивши всі формати міжнаціонального протистояння у єдиний багатогранний комплекс. І ми бачимо, що противник, Російська Федерація, використовує це для своїх якихось цілей і має окрему мету. Ще хочу зауважити, що під час проведення майстер-класу або інших, то ви повинні не забувати про академічну доброчесність. Де ви берете цю інформацію? От бачите, внизу йде червоного кольору, це ссылки, звідки бралася ця інформація. Для чого це робиться? Ви, як майбутні спеціалісти, повинні чітко усвідомити, що академічна добросовісність дає можливість використовувати деякі інформаційні добутки, деякі інформаційні напрямки, але при цьому указувати, де ви взяли. Це буде о, вірно, в першу чергу, для о, вас самих, і використовуючи цю інформацію других джерел, ми ссилаємося на ці джерела. Тому що не всі джерела можна використовувати. О, і от як подивитися на гібридну війну, ми можемо чітко усвідомити, що Російська Федерація це використовує в двох площинах. Тобто є у нас гуманітарний і є у нас збройний. Гуманітарний – це і культурний, демографічний, економічний, політичний е, простір. І тут ми з вами сталкуємося з дуже цікавими проблемами. Ми бачимо, що ця категорія геополітична і спрямована на підготування внутрішнього е, та зовнішньої політики. Тому що ми бачили на протязі багатьох років Російська Федерація е, вносила свої корективи е, за допомогою своїх е, ставленників, е, то, щоб вони управляли нашою державою, і зараз ми зберігаємо в першу чергу свою незалежність, яку ми отримали у дев'яносто першому році. І я хочу в першу чергу подякувати Миколаєву, тому що коли почалася війна, ви витримали все напругу. Я, як учасник російсько-української війни, бачив це все, був, ну, на тому напрямку і знаю, що як ви переживали, коли багато було інформації, яку надавала Російська Федерація стосовно Миколаєва. Є ще таке поняття, як інформаційна війна. А що таке інформаційна війна, як ви вважаєте? Хто може сказати? Пані Ірина, пані Марина, пані Ілона. Я розумію, що для вас, може бути, це трошки, ну, незвична о, термінологія проведення о, заняття, тобто ви звикли трошки до іншого. Але е, коли ви будете викладати, ви також само будете отримувати інформацію, отримувати запитання від своїх здобувачів освіти. Тобто ми бачимо, що мета інформаційної війни – це послабити моральний і матеріальний сил супротивника. Тобто через е, ту інформацію, яку постійно подаються в е, Фейсбуці, в Телеграмі, в інших, інших месенджерах, дає можливість постійно е, маніпулювати діями, е, маніпулювати е, думками деяких людей, які ще не з'ясували для себе, що в першу чергу вони є громадянами України. І е, зараз наші хлопці та дівчата, які захищають нашу державу, вони захищають не тільки себе, не тільки свою державу, вони захищають всі, весь, е, увесь світ, особливо Європу, від оцеї навали. Понад вісім років ми знаємо, що війна почалася не двадцять другого, не двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а почалася вісім років тому. Е, тобто ми бачили з вами, що постійно на протязі, коли було АТО, потім О С С, постійно були різні е, засоби впливу на е, моральний стан людей і на інші е, здобутки е, економічні, культурні, те, що є в нашій країні. Давайте подивимося, що ми можемо е, зробити як практичне заняття з нашими учнями. Ну, в першу чергу, ми відкриваємо той же самий телефон, і ваші учні, тобто, щоб ви їх за е, інтересували, дали можливість в першу чергу е, побачити, що вони володіють цією інформацією, володіють цим телефоном, своїм гаджетом, тому що деякі беруть це як тільки для е, переписки по різним соціальним сетям, деякі, щоб гратися ігри, і є у нас е, геймери, які навіть є у нас е, кіберспорт, який ми використовуємо. От тут ми повинні зацікавити дітей, що е, телефон і інтернет – це не просто якась передача інформації, це в першу чергу можливість і спілкуватися, і в подальшому це можна навіть ті ж самі айтішні технології, ай ті заробляти гроші. І от тут ми чітко бачимо, що повинні робити діти зараз під час гібридної та масштабної війни зі своїм телефоном. Тобто ми бачимо, що як для військових, коли я був по мобілізації у військах, нам чітко було сказано, що ми повинні поставити режим літаку, тобто ви знаєте, як це робити, ми відкриваємо систему і шукаємо літак, і вмикаємо літак. Тобто під час цього у нас вже немає зв'язку, але ми можемо користуватися телефоном для інших потреб, там, робити якісь фото, якщо потрібно для роботи, але заборонено було робити різні фотографувати місцевості. Дуже багато було на початку війни, люди фотографували, і ми також затримували підлітків, які робили такі, за допомогою, кстати, соціальних мереж. Була така гра на початку війни, коли треба було знайти там десь якусь місцевість і сфотографувати, відправити на окремий телеграм-канал. І от якраз от такі моменти і використовували еф ес бе для того, щоб надати собі, отримати інформацію, а дітей використовували як здобувачів цієї інформації. От це треба також говорити нашим здобувачам освіти. На сьогоднішній час один із найкращих захищених месенджерів – це є Сигнал. Так, він є захищеним і він постійно використовується у підрозділах Збройних сил, Національної гвардії, а також і у цивільних. Далі окрема робота для...
Пане Олеже, п'ять хвилин.
Да, п'ять хвилин, я зрозумів. Далі окрема робота для е, наших е, цивільних, така ж сама. Цифрова грамотність. Ми бачимо з вами, що в нашому телефоні це ціла держава, це саме Дія, Далі безпека спілкування і які ми використовуємо тут документи при роботі з цією системою. Ну і в кінці ми можемо провести отакі маленькі практичні заняття, щоб діти знали, як правильно налаштувати телеграм-канал, і після цього можна закінчити такий майстер-клас.